Професія піар-менеджера з'явилася на початку ХХ століття, що буквально є нещодавно, і тому запитання, як же стати піар-менеджером, чи потрібно закінчувати університет, або, можливо, можна просто прийти без досвіду і одразу працювати, залишається актуальним. Саме тому сьогодні я розкажу про те, як стати піар-менеджером, де вчитися, куди йти і як розпочинати свій кар'єрний шлях. Мене звати YULIA PLK, я піар-спеціаліст з досвідом більше ніж 5 років, працювала з Microsoft, Sony PlayStation, Sakar, українською геймдев-студією Virai та іншими класними відомими брендами. Тому записую це відео для того, щоб люди знали, як стартувати, що робити, куди йти для того, щоб стати класним спеціалістом. Зараз мені 23 роки, у професії я вже більше ніж 5,5 років, і для себе зараз я виділила основну улюблену нішу – це айтішка, крипто і геймдев проект. Загалом Web 3.0 сфера. Незалежно від того, як ви себе знайдете в майбутньому, у яку сторону вам захочеться піти, можливо, ви захочете піти в fashion, можливо, вам захочеться працювати, як я, з айтішкою або з FMCG, тобто з якимись масовими продуктами, або з освітньою сферою, неважливо з якою, у вас приблизно однаковий старт буде завжди. Перед тим, як говорити про те, де ж навчатись на піар-менеджера, давайте розберемо, хто такий піар-менеджер, коротко проговоримо для того, щоб ми з вами точно розуміли, що говоримо про одне й те саме. Піар-спеціаліст – це професіонал у сфері зв'язків з громадськістю. Це людина, яка працює в компанії або працює на компанію і робить так, щоб ця компанія мала позитивний імідж, про неї всі говорили, або якщо не всі говорили, то принаймні говорили тільки хороше. Тобто це та людина, яка максимально в масах просуває продукт, просуває компанію і робить так, щоб цю компанію любили. Ось це головна задача, в принципі, піар-менеджера. Якщо ми не говоримо про якісь там мікрозадачі, які також можуть ставатись ситуативно. Проте, піар-менеджер повинен, перше, дуже класно вміти комунікувати з людьми, не бути занадто нав'язливим, не бути занадто сором'язливим, вміти правильно підібрати слова і домовитися з людьми. Це перше. Друге, він повинен вміти аналітичний виконувати задачі. Не мати аналітичне мислення. Я б не сказала, що повністю мати аналітичне мислення, тому що, наприклад, я абсолютно творча людина, і для мене інколи ці всі задачі даються важко. Тут на допомогу приходить тільки тренування і досвід. Проте, вміти виконувати суто аналітичні задачі. Третє. Вміти працювати з великими об'ємами даних, тому що коли вам треба буде дізнаватись інформацію про клієнта, про конкурентів і так далі, ви повинні будете вміти буквально перерити весь інтернет і знайти там одне слово, яке вам знадобиться у вашій стратегії. Тобто реально не боятися великих даних, великих цифр, вміти користуватись, наприклад, аїшками для того, щоб швидко знаходити те, що вам потрібно, і складати це у ті форми, які вам потрібні.
Наступне, третє, четверте, не пам'ятаю, нехай буде третє, це працювати з текстами. Ви зобов'язані вміти гарно писати. Не факт, що ви самі будете особисто писати ті тексти, але ви точно повинні знати, як складається грамотний текст, який легко читається, який легко доноситься до мас, тому що дуже часто загалом піарник – це людина, яка перекладає із мови спеціалістів на загальну людську мову. Наприклад, колись я працювала із однією фармкомпанією, і там стояла задача брати величезні файли, які писали лікарі і науковці про там різні хвороби і структуру організму, і перекладати умовно це на звичайну загально прийняту людську мову. Тобто робити так, щоб великі наукові тексти були зрозумілі для широкого кола читачів. Наступне, піар-менеджер повинен бути стресостійким. Це факт, звучить банально, але це факт, тому що коли ви працюєте з клієнтом, коли ви працюєте з стейкхолдерами, коли ви працюєте із медіа, з будь-якими іншими людьми, ви апріорі повинні бути стресостійкими. Ось. І останнє – це, звісно, бути відповідальною людиною, бажати рости, шукати інформацію, не зупинятися на місці, слідувати трендам і так далі. Тобто це вже швидше про такий soft skill, коли людина не зупиняється на одному місці, а постійно чогось прагне. Їй постійно щось треба, їй постійно щось цікаво, вона проактивна. Ось такі навички якості піар-спеціаліста, я вважаю, є базою, базовим таким набором. І коли ми подивимось на цей список якостей піар-спеціаліста, ми можемо переходити далі до того, де ж навчатись на піар-спеціаліста. Якщо ми говоримо про університет, це мають бути спеціальності: зв'язки з громадськістю, журналістика, менеджер, в принципі, будь-який менеджер, неважливо, навіть якщо ви пішли на менеджера готельно-ресторанної справи, це також актуально, тому що ви закриваєте ті пункти якості піар-менеджера, де ви систематично мислите, аналітично мислите і вмієте це все робити в якусь спільну структуру. Це може бути також психолог, це може бути соціолог, тобто різні професії, які працюють з людьми. Тому ми дивимось на різні спеціальності в університетах і відбираємо ті, які або працюють з медіа, тобто це журналістика, зв'язки з громадськістю, видавнича справа, або ті, які працюють з людьми, тобто менеджери, або ті, які глибше працюють з людьми як психологи, тобто психологи, соціологи. Це насправді найкращі варіанти, які ви можете обрати, якщо ви хочете поступати в університет і далі працювати в піар-сфері. Проте, насправді, навчання в університеті не є обов'язковим, далеко не є обов'язковим. Я вам кажу, чому це, тому що я почала працювати в піарі уже одразу після першого курсу. Тобто у мене не було освіти. І коли я навчалася в університеті і паралельно працювала, я на роботі робила те, що потім тільки через кілька років вивчала в університеті. Тобто, коли я в університеті доходила до цієї теми, у нас не ставала ця тема, я могла сама там стати і розказати їм, як це все відбувається в реальності. Звісно, це класна корочка, коли у вас є освіта, коли у вас є така велика-велика система в голові, як це все працює, але це далеко не обов'язково. Я завжди топлю саме в піарі, що піарник, він росте на практиці. Вам потрібна не теорія, вам потрібні не сотні курсів. Звісно, це добре, але вам потрібні не сотні курсів, а вам потрібна реальна практика. Чим більше реальних кейсів ви будете мати, чим з більшою кількістю клієнтів ви попрацюєте, чим з більшою кількістю реальних людей ви будете працювати, тим швидше і стрімкіше ви будете рости як піар-менеджер. Це важливо. Отже, зі спеціальностями, здається, зрозуміло. Коротко про університет, який обрати. Я навчалася в КНУКіМі і мені сподобалось. А про те, в який університет краще піти вам, можливо, краще йти в Шевченка, можливо, краще йти в Могилянку. Як мінімум, в цих університетів міцніша репутація, але не факт, що там краща якість освіти. Як на мене, це найголовніше. Найголовніше – це не гуртожитки і не якісь там афтепаті, які у вас є після ваших посвят і так далі. Найголовніше – це наскільки якісна інформація там вкладається і викладається. Тому я рекомендую вам зробити одну річ. Поспілкуйтеся з студентами різних університетів, які навчаються на цих спеціальностях, і взнайте, наскільки нові посібники у них є, тобто, щоб це не були посібники 1960-х років, і наскільки взагалом актуальну інформацію їм там подають, для того, щоб ви не витратили 5 років на якусь нісенітницю, яка вам точно не знадобиться, а таке є дуже багато де. Я дійсно багато де чула, що викладають інформацію про те, як там друкуватися в газетах, як писати замітки в газету, а навіщо вам газети, якщо вам потрібно вивчати в першу чергу соцмережі, пошуковик, аїшку і так далі.
Але ще раз повторюсь, що для роботи в піарі вища освіта є не обов'язковою. Основне – це практика, як мінімум ще й тому, що в університеті вам дадуть базу, але не дадуть різних інструментів, які постійно міняються. Кожного року вам потрібно буде все одно проходити нові курси, а старі курси викидати, тому що вони вже будуть неактуальні. Просто порівняйте, згадайте, який був SMM 3 роки тому, який SMM зараз. І уявіть, якби ви купили SMM 3 роки тому курс, і зараз вам би він вже зовсім не підійшов, прийшлось би купувати зовсім новий.
Тому і так зараз. Скільки років я працюю в піарі, все одно потрібно навчатися. Тут ти опановуєш якісь нові інструменти, тут вже з'являється аїшка, тут вже з'являється аїшка, яка перекриває цю аїшку, і тобі потрібно постійно навчатися самостійно. Тому університет, не університет, неважливо, вам потрібно буде навчатися. Вища освіта – це просто як такий бонус, який не факт, що вам знадобиться, але як мінімум, можливо, дасть таку внутрішню опору. Тому я рекомендую в першу чергу займатися самоосвітою. Читайте книжки, проходьте курси, читайте статті в інтернеті, дивіться відео на Ютубі і так далі, і так далі. Розвивайтесь самостійно, тому що ніякий викладач і ніякий один ментор вам не дасть стільки знань, як ви самі можете для себе їх назбирати. Далі перейдемо до ще однієї важливої теми, де ж працювати, як знайти першу роботу, як взагалі туди потрапити. Неважливо, чи вже ви закінчили курси, чи ви тільки починаєте, ви вже можете працювати в піарі. Це може бути на безкоштовній основі, що, до речі, незаконно, я не рекомендую це робити. Але якщо у вас прямо немає інших варіантів і вам потрібно хоч десь здобути досвід, ви можете попрацювати безкоштовно. По-перше, ви можете поволонтерити, ви можете йти на якісь великі івенти, особливо якщо вони пов'язані з піаром, і пробувати там себе як волонтер. Друге, ви можете пробувати писати різним компаніям, агенціям, майбутнім потенційним вашим місцям роботи про те, що ви хочете там у них або поволонтерити, або пройти якесь стажування. Є ймовірність, що вам дадуть відповідь, так як і мені колись давали відповідь, тому що я так само починала, я просто знайшла агенцію, яка мені подобається дуже сильно, і вона працювала з різними європейськими організаціями, соціальними ініціативами, і саме звідти я й починала. Почалось так, що я зустрілась із директором і сказала, що дуже-дуже хочу почати працювати. Ось якраз це було, коли мені було 17 років. І вона сказала, що, на жаль, ми не беремо стажерів, ми не беремо, тому що ми вже більше з ними не працюємо, ми така серйозна організація і так далі. Проте трішечки переговорів, і вона погодилась, і мене запросили на роботу, і все далі пішло більш-менш чітко. Але перших 3 місяці там я працювала безкоштовно для того, щоб здобути досвід. Загалом по українському законодавству, навіть якщо ви стажуєтесь, ви все одно повинні мати хоча б мінімальну оплату своєї праці. Тому, звісно, старайтесь шукати такі місця, де вам зможуть платити хоча б мінімально. Проте, розумійте, що це ваше вкладення на перспективу, це ваше вкладення в майбутнє. І в першу чергу ця робота потрібна вам для того, щоб ви здобули хоча б мінімальну практику, щоб ви могли прийти на наступне місце або на цьому ж місці там через якийсь період сказати: я вмію це, Я бачив це, я стикався з цим, і я вже тут не студентик, я тут уже спеціаліст конкретний. І це буде впливати і на вашу оплату в майбутньому, і на відношення до вас, і так далі. Тому не бійтесь братись за різну роботу, за різні місця, звісно, якщо це не переходить ваші кордони, ваші там життєві, моральні принципи, але не розраховуйте, що з першого дня вам будуть платити $1000. Не будуть. Якщо ви нічого не вмієте, якщо ви навіть закінчили університет, але ніде не працювали, ніхто вам не буде платити $1000. Та навіть де куди ви не пішли, в принципі, ніде не будуть платити. Розумійте це, будьте до цього готовим. Проте, уже скоро, через буквально кілька місяців, ви зможете набирати оберти і конкретно виходити на нові рівні. Повірте мені, ці рівні можуть бути, ці скачки можуть бути дуже різкими і великими. Тобто ви можете далі швидко рости. Проте перший період – це ось як з лікарями і з інтернетом. Його потрібно просто перетерпіти. Та куди ж іти працювати? Можна розділити, в принципі, на два типи роботодавців. Це працювати в агенції, піар-агенція, маркетингова агенція або компанія. Агенція – це така сукупність спеціалістів, таких самих, як і ви, маркетологів і піарників, які надають послуги одночасно різним компаніям. Тобто у них є різні клієнти. І, як на мене, це найкращий варіант, куди піти для першої, другої роботи. Чому? Тому що в агенції ви будете менеджером, який працює одночасно з кількома клієнтами, який працює з різними людьми і одночасно працює в різних сферах, а що важливо для вашого портфоліо. На протязі першого вашого професійного року потрібно здобувати якомога більше кейсів, і ці кейси упаковувати в портфоліо. Це і є ваша папочка з грамотами, яку ви будете показувати далі і казати, мені треба не ось стільки грошей в місяць вашої зарплати, а ось стільки, тому що бачите, скільки у мене грамот. Ось для цього потрібно працювати з якомога більшою кількістю клієнтів і проєктів, тому що ви зможете отримати собі більше класних кейсів. Крім цього, звісно, ви будете інтелектуально дуже сильно збагачуватись саме в агенції, тому що ви паралельно будете закривати різні процеси. Агенція – це завжди про двіж, агенція – це завжди про шум, про релізи в 12 годин ночі. Це складно морально, але це дуже інтенсивно в плані знань. Ви дуже швидко будете рости порівняно із тим, якби ви пішли просто в компанію працювати там помічником піар-менеджера, наприклад. Другий варіант, власне, це робота в компанії. Це теж непоганий варіант, проте він такий більш розмірений. У ваш професійний ріст буде набагато повільнішим, тому що коли ви працюєте в одній компанії, загалом ваше піар-життя зазвичай більш таке стабільне, воно більш спокійне, тому що там планові активності, там все зрозуміло, що буде через рік в компанії, що ж буде через 2 роки.
А коли ви працюєте в агенції, у вас дуже стресова, непередбачувана ситуація. Ну, завжди. Я не знаю, як це працює, але з ким я не спілкуюся, от скільки у мене немає знайомих друзів, які працювали коли-небудь в агенціях, це так завжди. Агенція – це завжди про стрес, про стресову роботу, але це завжди про дуже насичені знання, дуже концентровані знання, які ви здобуваєте за короткий період часу. В компанії важливо, коли ви будете туди йти, якщо ви оберете цей варіант, це знайти собі реально класну людину, яка буде з вами працювати. Тому що якщо ви нарветесь на якогось стервозного піар-директора, це, по-перше, зруйнує все ваше враження про професію піар-менеджера, яка насправді дуже класна. А по-друге, якщо це людина, яка робить не досить якісний піар, а таких дуже багато. Мені здається, що людей, які роблять неякісний піар, ну, в рази більше, ніж тих, які роблять якісний піар. Відповідно, ця людина буде передавати вам неактуальні знання і буде забивати вашу голову неактуальною інформацією. Як же ж потрапити на ту роботу, якщо у вас немає досвіду? По-перше, заведіть собі той LinkedIn, це дуже важливо. Працюйте над своїм особистим брендом, навіть якщо ви ще ніколи не працювали в піарі, оформіть собі сторінку так, щоб було зрозуміло, що ви піарник. Напишіть в шапці профілю, в описі до профілю, напишіть пости, напишіть все про піар, для того, щоб коли людина заходить, наприклад, HR заходить на вашу сторінку, він одразу розуміє, що ви в темі, що ви не просто там якась людинка, яка так думає, може мені стати піарником, а може я хочу бути депутатом. Я хочу бути піарником, щоб це читалося з вашої сторінки, розвивайте свій особистий бренд в LinkedIn, додавайтесь в друзі до піарників, просувайте сторінку, наскільки це можливо робити органічно. Отже, до способів. Після того, як ви оформили свої соцмережі, красивенько зробили LinkedIn, ви можете пробувати вже писати. Перше, ви можете шукати вакансії звичайним чином, ви можете їх шукати на різних ресурсах, Happy Monday, Djinni, DOU і так далі. Без різниці, де шукати, шукайте де завгодно. А другий варіант – це ви можете писати самостійно в компанії або агенції, які вам подобаються. Це також класно працює, особливо коли ви тільки початківець. Тому що коли ви початківець, ви не підходите на більшість вакансій. Коли ви будете дивитись вакансії, ви будете бачити, що скрізь пише мінімум півроку, мінімум рік роботи. І це реально буде перевірятись. А якщо ви хочете першу роботу знайти, вам потрібно бути дуже проактивним. Вам потрібно писати особисто. Знаходьте в соцмережах людей, які працюють в компаніях, які вам подобаються. Добавляйтесь до них в друзі, пишіть, чи немає у них якихось там стажувальних програм, чи не шукають вони собі джуніків і так далі. Тобто будьте максимально проактивним, розсилайте резюме, не лінуйтесь робити резюме, це важливо. Якщо ви не розробите резюме, з вами навіть не будуть спілкуватися. Я не знаю, чому люди думають, що з ними будуть спілкуватися без резюме. А ваше класне резюме – це ваше обличчя, де ви показуєте, наскільки ви вмієте подавати інформацію, наскільки ви чіткий, наскільки ви підготовлений і зацікавлений взагалі в цій посаді.
Загалом, що хочу сказати, піар – це круто, піар – це цікаво, піар – це непросто, і якщо ви вирішили стати вже на цей шлях, будьте готові, запрягайте коні і будьте готові до того, що прийдеться працювати дуже багато. Але воно того варте. Якщо у вас залишилися запитання з приводу того, як стати піар-менеджером, або будь-які інші запитання по цій сфері, будь ласка, ставте їх в коментарях, я обов'язково прочитаю і або запишу відео, або дам відповідь. І також дякую за те, що додивилися відео до цього моменту. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші теплі, добрі слова, тому що це моє перше відео про піар на YouTube, і мені було б дуже приємно і важливо отримати вашу підтримку. Пока!